Колись за допомогою пороху лікувались та боролись зі шкідниками, а у Китаї ним намагалися омолодитись красуні. Лише потім суміш стала вибуховою речовиною для нових видів зброї. Привіт-привіт! А я Аріна Петроченко, і у цьому сюжеті розповім вам, як це відбулося. А ще поговоримо і про салюти. Поїхали! Часто заслугу щодо винайдення пороху приписують індусам, які нібито створили цю суміш ще за 1500 років до нашої ери. Та більшість дослідників, які схильні опиратись на факти, все-таки віддають першість китайцям. Основною складовою пороху є селітра. Це речовина, яка містить багато азоту, і зараз переважно використовується як добриво для покращення росту рослин. Селітра була поширена у давньому Китаї. На деяких територіях її можна було зустріти у чистому вигляді. Вона була схожа на сніг, який щойно випав. У таких місцевостях її часто використовували замість солі. А наприкінці V століття китайський медик Тао Хунцин запропонував використовувати селітру в лікувальних цілях для загоєння ран. І лише в VII столітті один з алхіміків древнього Китаю, використовуючи цю сполуку, розробив первісний варіант пороху. Він змішав селітру, сірку та ріжкове дерево і нагрів цю суміш. Експеримент завершився потужним спалахом полум'я. Проте вибухова сила ще не була достатньо сильною. Через деякий час формулу створення вибухівки вдосконалили інші алхіміки. Ріжкове дерево замінили вугіллям, а порох почали використовувати для створення зброї. Відповідно до стародавніх записів, дослідники припускають, що вибухову суміш отримали випадково. У той час китайці намагалися створити еліксир безсмертя, тож часто змішували різноманітні речовини. Неодноразово експериментатори помирали, вживаючи своє зілля. Попри це, винайдення пороху зовсім не допомогло їм у бажаній справі. Спершу за допомогою пороху створили запалювальні снаряди. Після запуску підпалене ядро вибухало та розкидало навколо тисячі дрібних горючих частинок. Через деякий час китайці вигадали, як використовувати порох для розваг, які й сьогодні не втрачають своєї популярності у світі. Вони створили петарди та феєрверки. Їх прототипом була набита порохом бамбукова соломинка, яку підпалювали та запускали в небо. Але найчастіше все-таки суміш використовували в бойових цілях. Коли якість пороху покращили, його почали використовувати в фугасах та гранатах. Невдовзі секрет створення суміші поширився по всіх країнах світу. Про нього дізнались монголи і араби. Останні виявили неабияку майстерність у піротехнічній справі. Уже звідти рецепт пороху дістався до Візантії, а згодом і до всієї Європи. Почала невпинно розвиватись військова справа. Було створено безліч видів вогнепальної зброї. Окрім того, суміш сприяла розвитку й інших сфер.
Можливо, заслуга у винайденні пороху і справді належить алхімікам древнього Китаю, але історія показала, що найбільшу користь від цієї суміші змогли взяти європейці. Винайдення пороху стало одним із найважливіших досягнень людства. Ну а з вами була я, Аріна Петроченко. Дізнавайтесь нове з рожевими окулярами. Па!